У нас є герої, їх багато, але немає героїчної армії в тому плані, що немає системної роботи і побудови армії, яка зможе перемогти. Тобто питання не в людях, питання в тому, як їх організувати, як їх озброїти і як їх максимально зберегти. А для того, щоб зберегти, має бути оборонна стратегія, має бути розуміння перемоги як частину загальної доктрини перемоги. Це не тільки план перемоги із 5 чи 7 пунктів, це цілий комплексний документ, який мав би фактично пронизувати всі галузі і сфери діяльності держави. Від освіти, культури, економіки, військово-промислового комплексу, Міністерства оборони і всіх інших структур і підрозділів міністерств, які так чи інакше реалізують загальні політики держави. Тому тут ще нам працювати і працювати.